Дядя Толя. Сталася ця історія у вісімдесяті роки. В одній із областей орудував маніяк, гвалтував і вбивав дівчат. На ті часи явище нечасте. У газетах тоді мало писали про подібні речі. Інформація передавалася з уст в уста. За кілька місяців зникли шестеро дівчат. Їхні тіла потім знаходили і в полі, і в лісі. Жодних зачіпок міліція не мала. Єдина версія – маніяк був власником автомобіля, підбирав на дорозі молодих дівчат, що голосували, а потім вершив свою чорну справу. Невідомо, скільки б це тривало, якби не один випадок. Того дня дев'ятнадцятирічна Катя йшла додому від залізничної станції. Настрій був чудовий, склала останній іспит на літній сесії, попереду два місяці канікул. Скоро Олена, подруга її, приїде з міста, разом на річку ходитимуть, на фільми в клубі, теревенитимуть. Ось тільки Юрія їй не вистачатиме для повного щастя. Юрко був її однокласником. Вони зустрічалися весь десятий клас, а потім його призвали до армії. Він потрапив до Афганістану. Катя віддано чекала на хлопця. Листи писали одне одному, збиралися одружитися, як повернеться. «Гей, красуне, підвести?» Катя обернулася. Занурившись у свої думки, вона навіть не помітила, як під'їхала біла копійка. За кермом був дядько Толя, їхній сусід. Відомий веселун працював на місцевому молокозаводі. Його всі любили, колеги та сусіди за добру вдачу, начальство за працьовитість. Про нього, передовика виробництва, навіть у районній газеті писали, навіть у лавах народних дружинників перебував, завжди ввічливий, привітний. «З електрички йдеш?» – променився усмішкою дядько Толя. «Ага, останній іспит на сесії склала. Сідай, сусідко, підвезу». Дядько Толя відчинив дверцята своїх «Жигулів». Відтоді, як у їхньому краї з'явився маніяк, тато дільничий заборонив дочці ловити попутки, щоб дістатися селища від вокзалу. Але йшлося про незнайомців, а тут дядько Толя, якого Катя знала з дитинства, ходила з його донькою в один клас. Вона вже збиралася сісти в автомобіль, як раптом побачила на дорозі Юру. Він ішов далеко від того місця, де стояла Катя, але вона його впізнала і почала кликати. Вона розуміла, що такого бути просто не може, адже йому ще півтора місяця служити, але серце розуму не підкорялося.
У цей момент дядько Толя раптом натиснув на газ, і «Жигулі» як вітром здуло. Дівчина глянула на дорогу. Як і очікувалося, там нікого не було. Дивно, адже вона бачила свого нареченого так ясно, так чітко. Невже привиділося? І чого так злякався її сусід? Не знайшовши відповіді на свої запитання, Катя продовжила свій шлях. Удома їй дісталося від матері за те, що вона затрималася, коли душогуб бродить околицями. Від себе додав і батько, який повернувся зі служби. Катя розповіла про дивну поведінку сусіда, сказала, що могла дістатися додому швидше, але той, чогось злякавшись, поїхав геть. Батько уважно вислухав дочку. Потім помовчав і знову вирушив на службу, наказавши доньці нікуди не виходити і нікому про цей випадок не розповідати. За кілька днів серійного вбивцю затримали. Ним виявився той самий дядько Толя, який люб'язно пропонував підвезти Катю своєю автівкою. Для багатьох це стало шоком, зокрема і для потенційної жертви маніяка. Тепер фраза «Сідай, сусідко, підвезу» набула для Каті зловісного значення. Зрозуміло було, чому маніяку так довго вдавалося залишатися неспійманим. Сам, будучи дружинником, він добре знав плани міліції. Тільки на одне запитання Катя не змогла знайти відповіді, як вона побачила нареченого на дорозі, адже він перебував за багато тисяч кілометрів від неї. Коли Юрко повернувся додому, дівчина розповіла йому про той загадковий випадок, коли побачила його на дорозі. Наречений замислився, а потім промовив: «Знаєш, я пригадав. Того дня я задрімав у наметі, і мені наснився сон, наче я додому повернувся, а тебе ховають, і хтось мені говорить про тебе. Катя сіла в машину, над нею поглумилися, а потім задушили. Я ще подумав, якби тільки я був поряд, зміг би запобігти. Прокинувся, дав тобі телеграму, пам'ятаєш, ти отримала і ще здивувалася, чому не листа. Катя кивнула. Дійсно, після того випадку від Юри прийшла телеграма, він запитував, чи все гаразд. Катя відповіла тоді теж телеграмою, вирішивши, що для Юри це важливо, а лист ітиме довше. Катя помовчала, а потім промовила. Напевно, ти злякався за мене, і якось твоя душа перенеслася до мене, коли я саме розмовляла на дорозі із маніяком.